Привіт, друзі! Сьогодні тридцяте липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні вже традиційно з нами в студії, чи то офлайн, чи онлайн, Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНТС. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пане Валерій, вітаю всіх ваших глядачів цього чудового каналу.
Наших глядачів, дякую вам, що ви так позитивно відгукуєтеся про канал, тому що завдячуючи вам, ми тут збираємо аудиторію розумних, думаючих людей, намагаємося пояснити про складні речі максимально просто, нам до певної міри це вдається.
Наших.
Тому спасибі ще раз. Пане Ілля, я хотів з вами поговорити, <laughs> ну, як ви сказали до початку запису, я так і знав. Ну, а про що ж? Про цифри, звичайно, про цифри і про наслідки, які можуть мати е, Китай, Росія, якщо будуть запроваджені мита, вторинні санкції проти Китаю, Індії, можливо, Бразилії. Дональд Трамп дав до восьмого серпня строку Росії, аби припинилися обстріли України, припинилася війна, інакше будуть мита. Але перед цим я хотів би поговорити з вами і про торгівельну угоду зі Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, бо це все речі, як на мене, дуже взаємопов'язані. Про Китай трішки згодом, а поки що ваші оцінки того, що було оголошено. Є вже меморандум відповідний такий, рамкова угода, вона опублікована в мережі інтернет. Що було досягнуто між Європейським Союзом та США і які це матиме наслідки, результати для обох країн?
Перше, хотів би вас звернути, що це рамкова угода. Пам'ятаєте, ми свого часу таку рамкову угоду намагалися, ну, точніше, у нас було прагнення підписати щодо рідкоземельних металів, де визначали певні позиції. В принципі, це так само. Це не є якийсь остаточний документ з конкретними цифрами, конкретною реалізацією, конкретні проекти, які має бути інвестувати там Європейський Союз чи там інше. Тобто це рамкова угода. Я так розумію, що це такий підхід Трампа. А, визначити він, от як лідер а, Сполучених Штатів Америки, приїжджає, там десь там тисне, домовляється, приносить, показує, що ось я досягнув відповідно цей результат. Тобто зазвичай відбувається навпаки. Зазвичай відбуваються домовленості, які йдуть за кулісами, коли робочі групи визначають, що, наприклад, ми тут десь поступаємося, ви тут десь поступаєтесь, тут, відповідно, ви маєте там заплатити, тут маємо ми, тут воно має бути такий механізм і так далі. Тобто, іншими словами, коли йде кінцева остаточна угода, зустрічаються вже лідери країн або лідери якихось об'єднань, і вони підписують цю угоду. Ось, в даній ситуації у Трампа постійно є наступне. Я а, приїжджаю в якусь країну, або, скажімо так, веду певні перемовини, а, потім а, укладається рамкова угода, в якому є ключові показники, а він ключові показники це оголошує, фактично представляє як уже, ну, те, що здійснено, тому що і це він представить своїм виборцям.
Угу.
Тому Там лише тільки загальні цифри. Тобто ви там не побачите, от уже багато хто почав робити такий глибокий аналіз. Тобто я розумію, що в цілому, в принципі, якісь моменти е, зрозуміли, тобто що закладено, але все може бути в деталях. Все може бути в деталях, тобто може бути розширено. Свого часу, ми, пам'ятаєте, ми нашу угоду підписували виключно лише тільки по рідкоземельним металам. А потім в процесі уже ту угоду, яку ми підписали остаточно, воно було розширено до нафти, до газу, до часткової інфраструктури, там, до інших речей. Тобто воно розширилося, ну, максимально. Явно цього в попередніх домовленостях не було. Мало того, що Кабінет міністрів, ну, на той момент Шмигаль Юлія Свириденко, Свириденко, яка відповідала за цю угоду, вона вела домовленості щодо інвестицій Сполучених Штатів безпосередньо в український військово-промисловий комплекс, що в угоді нема, а вона пропонує відповідно розширити. І от в цій угоді так само. І так, що ми маємо на сьогоднішній день? По-перше, це дійсно перемога Трампа. Європа вийшла, ну, вона поступилася, поступилася, ну, в серйозних речах, дуже в серйозних речах. Я, до речі, це політичне рішення. Економічно воно, якщо б тут думали люди, які б оцінювали ті переваги і, скажімо так, якісь чи втрати, вони би таку угоду ніколи би не підписали. Тобто ось ця, ми часто критикуємо Трампа за його нестабільність з приводу, сьогодні він вводить тарифи, завтра він прибирає тарифи, потім він їх збільшує, якщо ми будемо брати по Китаю, там доводить їх фактично до абсурду, до того, що з торговельним партнером, такий як Китай, як припиняється торгівля із-за того, що там відсотки просто, ну, неймовірні. Ось. І те ж саме, бачите, погроза безпосередньо по відношенню до Європейського Союзу. Вот эта вот невизначеність, вона налякала. Європейці по своїй натурі вже нація, ну, скажімо так, це народи, тобто і різні країни, але а, вони пережили Другу світову війну, і на цій пам'яті вони намагаються мінімально конфліктувати. Бачите, сама політика е, в Європейському Союзі – це давайте домовлятися, давайте знаходити десь там якісь речі, там, відповідно, ми можемо їм легше завжди заплатити. От коли критикують, наприклад, Європейський Союз, знову ж таки, по відношенню до України, да, це їхня така, така позиція взагалі по відношенню до нам. Тобто воювати, коли ми говоримо, там, не вступайте, не вступайтесь, там якісь речі, ні, для них це є, ну, скажімо так, певна норма. Воно сформувалося після військова така ідеологія, політика не втручатися в конфлікти. І вони поступилися. Вони поступилися, я навіть не знаю, а в, в, тобто, в чому поступився Трамп? Трамп, знову ж таки, отримав величезну обсяг інвестицій, там сімсот мільярдів, які мають проінвестувати, чи шістсот, має проінвестувати Європейський Союз до Сполучених Штатів. Тут у мене, правда, виникають питання. По-перше, я взагалі не уявляю, як це відбудеться.
Угу.
Ну, у Європи де-факто нема таких грошей. Ну, тобто, ну, в контексті...
Ну, пане Ілля, пане Ілля, один момент. В рамковій цій угоді прописано, що там нібито на сьогоднішній день Європа інвестує у США щороку сто мільярдів. шістсот мають бути інвестовані в економіку Сполучених Штатів Америки до завершення каденції Дональда Трампа. Тобто сто нібито є.
Так, правильно. Так я ж, я ж про це і говорю, про те, що ну, сто мільярдів там буде, але знову ж таки, як воно буде реалізовано, які проекти. Ну, для мене особисто це, я так розумію, він хоче перетворити, от ми часто, знову ж таки, не бачивши його загальну картину, він хоче, а в що ж, ну, відповідно, ви будете інвестувати?
Ага.
Ці ж кошти мають бути десь реалізовані. І от тут, ось тут Європа риє для себе певну яму. Чому? Тому що це може статися так, що е, є інвестиції, нема об'єктів інвестицій. І як результат це може спричинити, що певні навіть європейські компанії, щоб скористатися тими інвестиціями, які відповідно домовлені, вони будуть розміщувати там свої виробництва. Вони будуть розміщувати там свої підприємства. Тобто це є великий момент, тобто вони створюють, ви розумієте, вони будуть шукати, тобто вартість інвестицій буде, ну, дуже приваблива. Тому що він домовився свого часу з арабськими країнами, що вони мають переінвестувати в американську економіку, тепер з Європою домовляються. Тобто, іншими словами, він створює всередині а, <clears throat> Сполучених Штатів надлишок пропозицій інвестиційних коштів. Тобто є для вас можливість реалізувати. А коли є надлишок, так само ринок, як він діє по відношенню до товарів, то він так само діє і по відношенню до інвестицій. Тобто, коли є надлишок інвестицій, коли країна переповнена відповідно грошима, то е, дуже часто і е, інвестуються певні ризиковані стартапи, там, наприклад, е, далі потім е, чи, туди заходять е, різні ті, які могли би розглянути можливість інвестування в іншу країну. Тобто він створює такий певний надлишок. Це раз. Далі потім оцей beautiful, або як він сказав, great, great, е, чудовий закон, він, знову ж таки, якщо дивитися на нього стратегічно, він створює ще додаткову перевагу розміщувати виробництво Сполучених Штатів.
Ага.
А, і це також є, то есть, плюс. Чому? Тому що тут, враховуючи те, що Європа, вона фактично цим, щодо вона має закуповувати американські енергоносії і плюс інвестування, вона перекреслює для себе можливості зниження рівня оподаткування. От ми маємо розуміти, що через такі кроки їм потрібно буде продовжувати видатки, плюс ще видатки на оборону. Вони створюють, ну, скажімо так, він фактично своїми рішеннями на, на, на тягар для європейської, європейського бюджету. Тобто у вас нема потенціалу для зниження податків, а відповідно для покращення інвестиційної привабливості створює в довгостроковій перспективі. Е, і це, ну, в принципі, доволі такий ризик. Ризик, тому що якраз зараз конкурують через оподаткування. І е, якщо м, Європа не побачить ці, або, скажімо так, не буде аналізувати ці ризики і не перебудує свою бюджетну модель і е, модель е, інвестування, і модель е, податкову, е, то вона може суттєво сповільнити своє зростання і стати непривабливим в цілому. Це ризик. Тобто, іншими словами, те, що вони підписали, то треба м, паралельно буде робити внутрішнє переформатування. А другий момент – закупівля. Ну, для нас це плюс закупівля енергоносіїв. А це чудова пропозиція. Я поясню, тому що, ну, як мінімум, першим, від чого відмовляються європейці, це від купівлі російських енергоносіїв. Це просто, ну, скажімо так, само собою йде. І от, от ця угода, яку вони сказали, відмова від російських енергоносіїв до дві тисячі двадцять восьмого року, це е, фактично означатиме, будуть переключатися на американські. І е, це, правда, у американців нема таких <laughs> потужностей. І тут у мене виникає певна позиція, яка є, ну, така певна яма. А чи буде рахуватися а, е, американськими енергоносії, якщо вони будуть видобуватися а, в Росії, але американськими компаніями? Тому що це може створювати певний так для нас неприємний прецедент, що все ж таки американці, як вони і планували, але з іншого боку, зайдуть а, в, а, ну, на російський ринок а, в цьому контексті і все ж таки примусять Європу купувати російські енергоносії під виглядом американських.
Угу.
Тому що нема такі, такого потенціалу, ну навіть не близько нема такого потенціалу у Америки.
Ну, пане Ілля, там мова йде про сімсот п'ятдесят мільярдів, перепрошую, на енергоносії, також впродовж терміну до дві тисячі двадцять восьмого року.
Так.
Це не так раптом.
Я, я це розумію, я просто до чого веду. Я зараз, ну, ви мене спускаєте до горизонту одного року, до двох років. Я зараз намаг...
Ні, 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 ні. Я просто...
я намагаюсь подивитися це в проміжки там п'ять плюс десять років. Тобто, як це глобально змінить ситуацію, розклад е, в світових ринках капіталів і світових ринків товарів. Тобто я намагаюся дивитися е, при виконанні таких вимог, як воно відповідно розтягнеться. Ну, ось. Тут, до речі, я розумію, до речі, один із, хто зможе заповнити частково не російські, це казахська, казахські енергоносії. А Казахстан, от, правда, Казахстан може підкласти доволі таки неприємність, якщо він почне, там, там є певні такі течії з приводу того, що вони хочуть зменшити участь іноземних компаній у видобутку нафти, там переважно. І от як, як будуть ці течії, тому що Казахстан тут ще мало того, що там американські компанії, але ж він трошки так дивиться в Китай. І тут є, ну, я не знаю, для мене це, як, яким буде розклад в цьому контексті, як буде діяти Казахстан в цій ситуації, ну, воно залишає доволі таки відкритим. Але все ж таки це та нафта, яку може, в принципі, наростити американські компанії і вже продавати безпосередньо а, до Європейському Союзу. Тому, знову ж таки, це питання короткострокове, я вам, я з вами згоден, що це все не питання, скажімо так, швидкого якогось прибудови, але ринки відреагували. Ринки відреагували, тобто одразу відреагував курс євро, і це, до речі, плюс.
Угу. Угу. Угу.
Хоча подивимося, подивимося, я поясню чому, тому що зараз з одна вісімнадцять сотих впала до одна п'ятнадцять сотих. Я, в принципі, думаю, що це поки що порог на один п'ятнадцять, і воно завісне десь приблизно на декілька місяців.
Це співвідношення долар-євро.
Ось. Долара євро, курс долара євро, так. І чому? Тому що факторів таких нема, щоб сильно одразу якось перезавантажити. Но початковий, в принципі, реакція ринку абсолютно зрозуміла. А нафта пішла вгору, але, знову ж таки, нафта пішла вгору, тут, як завжди, спекулятивна. Спекулятивно, поясню чому. А, компанії, там, які видобувають нафту, вони використовують будь-який привід для того, щоб мати можливість підняти, підняти ціну на нафту.
Угу.
І це, скажімо так, і, і все, що завгодно, вони трактують, що буде дорожчати. Буде дорожчати і навіть доходить до певних абсурдів. Ви пам'ятаєте ті прогнози, які вони робили а, під час Ізраїля-Іранської війни, що буде нафта двісті, навіть триста, ну повірте, те, що зараз там зростає на якихось десять відсотків, це тільки початок.
Угу.
Тобто ви очікуєте там за сто точно, тобто заробите.
Угу.
І це створили штучний ажіотаж. То, але а, питання в наступному. Трамп дає дозвіл на видобуток нафти в Венесуелі, тобто знімає санкції.
ну, є е, новинний вплив на е, ціну на нафту, є реальні кроки. Я чудово розумію, що там це не відбудеться там умовно завтра. Це перспектива, знову ж таки, десь в районі півроку, де ми реально побачимо суттєве збільшення а, нафти від Венесуели на світовому ринку.
Угу.
Але, але знову ж таки, вони це відіграють прямо зараз, тобто намагаються це все ігнорувати і, відповідно, збудувати. Тому тут я, для нас плюси – це витиснення Росії з європейського ринку. Якщо, я не знаю, перейдемо, можливо, питання до тих погроз, які вже стали в конкретні дати, переросло. Це, до речі, приємно, що є конкретна дата, тому що я, наприклад, п'ятдесят днів слабо вірив, тому що Трамп поки що нічого не зробив, і навіть після цих десяти днів, знову ж таки, нічого не зробив для того, щоб реально натиснути на Росію.
Угу. У мене тоді запитання таке, пане Ілля, перепрошую, переб'ю вас. Е, уважно слухаючи ваш коментар по е, угоді США ЄС, я зробив для себе висновок, що ви не дуже схвально про неї відгукуєтесь. Політично вона має якісь певні моменти.
А тут, а тут багато, багатошарове, тобто у мене,
Я закінчу, я, я закінчу, дозвольте, да? Е, є політичні моменти, я розумію про багатошаровість, але е, наскільки вона може вплинути, ця угода, на перспективи тиску на Китай? Тому що ви зараз вже почали говорити якраз про другу частину нашої розмови, яку я планував, а саме про американсько-китайські відносини після восьмого серпня. восьмого серпня Трамп означив як дату, після якої він може ввести мита проти Китаю. Враховуючи те, що відносини Китаю і Європи, вони нікуди не поділися, торгово-економічні, вони присутні. Китай зробив заяву про те, що та йому начхати на те, що будуть введені мита. Що нам очікувати в цій ситуації? Наскільки повпливає угода між США і ЄС саме на зменшення і послаблення позицій Китаю? Чи взагалі не повпливає?
дивіться, моє припущення, що восьмого серпня буде прийнято рішення, але а, американці завжди, коли вони навіть і європейці в тому числі вводять санкції, ці санкції не вступають в дію з наступного дня. Завжди дається іноді дуже суттєвий проміжок часу. Ну от мінімально, наскільки я пам'ятаю, це два місяці.
Угу.
А максимально, а, наприклад, там по деяким позиціям було майже там сім місяців доходило.
Угу.
Тому і в цій ситуації Трамп, якщо прийме рішення, то це буде рішення, яке почне де-факто діяти. Ну, наприклад, свого часу Байден підписав ще в січні місяці, але де-факто діяти воно почало лише тільки в кінці, тобто через тридцять днів. Тобто він, ну, тобто є такі завжди відстрочки, в даній ситуації так само буде. І тут треба розуміти, чи зміниться, скажімо так, торговельна політика конкретних країн. Одна країна вже точно сказала, що вона на це відреагує, це Індія. І Індія, вона може відмовитися від російської нафти, ну, не те, що легко, але протягом двох місяців може. Це, звичайно, будуть нарощені, фактично це витиснення буде російської нафти, тобто Росії зі світового ринку нафти. Тому в цьому ключі це, це, до речі, для розуміння двадцять п'ять відсотків. двадцять, ну там десь приблизно коливається, більше двадцяти відсотків коливається якраз оця частина, яка Індія фактично відбере, тому що зрозуміло, що щось там переключиться по російській нафті. Раз. А, другий момент – Китай. А Китай показав, як він діє. Він не діє через тиск. Тому Китай відмовиться виконувати а, дану угоду. І він буде ось цю, цю позицію розглядати виключно лише тільки в переговорних позиціях США і Китаю. Тобто воно додасться, навіть якщо додасться, хоча я сильно сумніваюсь, але все ж таки генеральна угода США-Китай буде принципова, і вона може скасувати навіть при продовженні купівлі російської нафти.
Угу. Пане Ілля, запитання, запитання.
Або, але, але я один момент скажу, але я постійно думаю про оце бажання американців стати посередниками. І е, в цьому ключі, можливо, і цей момент, що російська нафта не пропаде, а просто буде якась американська компанія, яка буде купувати російську нафту і перепродавати країнам світу.
Ну, я цього не виключав би, звісно, також. Поки що європейці сказали, що цього не буде на енергетичному ринку Європи.
Та,
Вони в вісімнадцятому санкційному пакеті передбачили. Чи можна допустити, що сьогодні Трамп грає велику гру, таком, також і включаючи до цієї гри як інструмент російсько-українську війну, підписану угоду у США, гру, яку він веде з Китаєм, а саме переговорний процес щодо підписання торгової угоди з Китаєм, який відтермінований на тридцять днів. Тому що це ж фактично тиск на Китай. Дивіться, якщо ні, то буде так, якщо ні, то буде так.
я ж про це говорю, що е, е, Трамп розглядає це в контексті своєї генеральної угоди з Китаєм. Тобто це лише тільки один якийсь, скажімо так, елементик, який він додає, що нібито у мене є ще один козир, а ти торгуєш з Росією. Тобто, іншими словами, він додає в свою колоду там ще один якийсь додатковий, як він любить говорити, карту, яка, яку він тепер тримає.
Ага.
Ось. І е, я, я дивлюсь на це саме так.
Угу.
Росія через свою поведінку, Трамп відверто захоплювався Путіном, і тут е, беззаперечно. Тобто він вважав його найвідо... най... найпотужнішим лідером світу. Він дуже обурювався, що Путіна виключили з Великої Сімки. Він дуже обурювався там по іншим позиціям. Тобто його позиція, вона проявляється фактично, ну, в багатьох його меседжах. Так от, в цьому ключі, на моє переконання, Путін здувся в очах Трампа. Він тепер для нього, так як він не тримає цього слова, своїх слів, тому що я переконаний, Трамп образився через певні обіцянки, які давав Путін особисто Трампу, і їх не виконував. І уже особисто якусь для себе, тобто ти міг робити все, що завгодно, але особисте прохання, або, скажімо, це навіть не прохання, а це певна домовленість, яка була між ними, і не виконати, це дискредитує самого Трампа, і в, в, Трамп е, не сприймає відповідно. Тому тут змінилося. Отже, іншими словами, Росія відходить на е, третій там якийсь план, для нього вона не є принципово в цьому ключі, вона становиться лише тільки розмінною монетою, тобто вона, Росія мала стати е, виграшною е, комбінацією для Трампа, з якою Росія торгувати, він так це бачив, то тепер для нього Росія – це просто розмінна монета, яку він використовує у цих перемовинах з Китаєм. Китай все ж таки принципово, принципово важливіший. І плюс ще один важливий момент, що а Китай знайшов рычаги тиску на е, Сполучені Штати через свої рідкоземельні метали. І це м, призводить до того, що йому також треба набирати щось свої, скажімо так, можливості тиску, які аргументи він буде давати на перемовинах. І в цьому ключі це Росія стала так, такою розмінною монетою. Він точно буде це використовувати. І я допускаю, я дуже сильно сподіваюся, у мене трошки вже така, скажімо, не люблю цього, але дивлюсь на цю ситуацію, дуже би хотілося, щоб Росія реально стала розмінною монетою між Китаєм і Сполученими Штатами, і вони там, відповідно, їхні ресурси просто після дуже сильного послаблення російської влади і потім певні процеси децентралізації, сепарації Російської Федерації, воно призвело до того, що вони почнуть ділити Росію, і в Китай тобі відходить це, я беру собі північний шельф там, наприклад, я беру там, наприклад, цю частину, тобто це було би для нас найкращим варіантом, бо нам для того, щоб прибрати ризик майбутньої війни, це треба, щоб Московія фактично була позбавлена своїх колоній.
Угу. Угу.
Так от, позбавлення своїх колоній – це якраз це. Я дуже сподіваюся, що такі вже думки виникають і до цього, відповідно, будуть рухатись.
Ага, ага, ага. Дуже амбітний проєкт, пане Ілля, звичайно. Виглядає гарно, як буде насправді, будемо дивитися. Я вам дякую за вашу думку стосовно угоди ЄС США та угоди, яка може бути підписана між Китаєм та Сполученими Штатами Америки.
Дякую.
Поки що про терміни Трамп сказав, взагалі не доводиться говорити, саміт він відсуває десь на кінець року. Ну, такі цікаві її заяви. Сподіваюся, що ми будемо повертатися ще не один раз до цього питання, тому що, як на мене, і от Ілля це підтверджує, що це буде ключовим. Спасибі, побачимось.
Дякую.